Доброї ночі всім добра, тим, хто бажає добра Україні і українцям. Сьогодні така була в мене практична зустріч на базі, в якій збирають хлопців, які були в С З Ч. І це, ну, такий цікавий досвід. З того, що я побачив, є кілька висновків, кілька запитань. Ну, перше, що країна рухається до того, що, по-перше, ми бачимо недосконалу систему командування, від яких тікають люди. І, по-друге, ми побачили систему, яка намагається повернути людей назад. Ми знаємо, що існує закон, який дозволяє один раз повернутися із С З Ч і замість від п'яти до десяти років тюрми отримати прощення і, скажімо, направлення на службу, військову службу. Це відбувається за рішенням суду, і суд має винести рішення на підставі кримінальної справи, яка занесена в Є Р Д Р. Я сьогодні був на цій базі, і в одному із міст України, їх там кілька таких баз, де збираються ці наші СЗЧшники. Що треба сказати? Це добре, що є вибір, що там є представники інших бригад, військових частин і, скажімо, навіть таких, ну, різних видів родів військ, які пропонують їм свої частини, куди вони можуть зайти. Тому що половина СЗЧшників, може більше половина, мають проблеми з командирами і в свою частину повертатися не хочуть. Інша частина, половина, ну, може більше половина, взагалі не хоче ніяку армію більше, у них там стрес, психологічний надлом. Але ті, що повертаються, це ті, що готові служити, воювати, але вже в нових, у нормальних умовах. Я не знаю, звичайно, як переконує кожен представник частини ем, про те, що у нас добре, все нормально, не буде такого, як у тебе було там. Я не знаю, як це робиться, і чи знає боєць конкретно свого командира роти, бо приїжджає представник роду військ або бригади, або корпуса. Які там традиції, які командири, не знаю, як це перевірити. Тому такий, така база, на якій відбувається фактично рекрутинг, я б назвав це ремобілізація. Це база ремобілізації СЗЧшників.
Там є така проблема, наприклад, багато людей, які повертаються, у них немає кримінальної справи, заведеної в Є Р Д Р. Слідчий Д Б Р туди не вніс, бо він взагалі ту справу або не відкрив, або командир не, не додав документів. Питання, а, ком, а командири не мають бути покарані за бездіяльність, зняти з, з посади в званнях, чи так воно на шарика й пройде? Не внесений в Є Р Д Р, він сидить на цій базі, жде, поки приїде слідчий із його, наприклад, якщо це бригада Західного оперативного командування, то звідти має приїхати ДБР від свого округу. І він вносить прямо там в комп'ютер і пише бумажки. Це, це ганяють по всій Україні ці ДБРівці. Тобто ДБРівець із Полтави не може внести СЗЧшника Львівського, бо він Полтавський округ Д Б Р. Ну, це маразм, бюрократія, звісно. Ну і рішення судді, я теж не знаю, мабуть, суддя місцевий буде виносити рішення після заяви СЗЧшника, що він ну, готовий повернутися на службу. І позитивно те, що нарешті наш солдат отримує право вибору командира. Через отакі от е, злочини, як самовільне залишення армії, він отримує нарешті право вибору. Але п'ятнадцятого числа листопада буде право вибору переведення раз на півроку в іншу частину. Це теж право вибору командира. Це дуже великий такий демократичний, скажімо, поступ наш. І правда, що сказати, мені цікаво, а оті командири, до яких не підуть, вони із майорів стануть лейтенантами, бо в них у підлеглості буде всього двадцять чоловік його штабу. Оце мені цікаво, тому що наплодили цих командирчиків, від яких тікають, а що з ними далі робити? Далі, там на базі працюють і психологи В Л К, які знову перевіряють, фактично це ж нова структура, яка типа рекрутинг робить, ремобілізацію. Ну, у мене питання, чи вони мають нормативи, які були для В Л К, що годний в Д Ш В, годний тільки в ремонтний батальйон, годний а, тільки на посаду таку в мотопіхоту, в мотострілки, але тільки водієм. Чи існують? Вони раніше існували, ці нормативи по фізіологічним, фізичним, соціальним, скажімо, психологічним навичкам. Ну, це є якби такі нормативи, але я не знаю цього. Я взагалі там був буквально дві години і то не, не, не мав то повного права там ходити і скрізь заглядати, свого носа пхати. До психологів у мене питання. Які тести взагалі вони, чи науково вони їх методично правильно проводять? Чи визначають вони, ну, темперамент і це все єрунда, рівень агресії, рівень генералізованої тривожності, або, наприклад, рівень суїцидальних ризиків, або П Т С Р. Ну і взагалі, якщо виникають фобічні параноїдальні прояви психіатричні, що з ними робити? Мабуть, їх не будуть е- ремобілізувати. Ну, така люд... Або навпаки, один рветься в бій і каже, та пиши, що здоровий. Або, наприклад, не хвата людей, і йому командувач каже, Пиши нормально, ми йому ті фобії там бистренько прикриємо, дамо в диню один раз. І таке може бути, і таке може бути. Тобто запитань багато. Тому база ремобілізації мене сьогодні наштовхнула на ці запитання. І зараз прошу не писати мені ті політичні коментарі, там зелена влада зливає, все пропало. Ну, блін, я розказую професійні речі, які розуміють, можливо, професіонали, які займаються людьми, персоналом і мають досвід керування у військах. Тому просто давайте професійні якісь, якісь розумні коментарі, не треба оце політику туди.